А от коли ви сказали батькам своїм, я йду в монастир, ви, ну вони, ну вони питали, чому таке рішення?
Не хотіли.
Інші діти йдуть вчитися в інститут, в університет.
Ну, так, а я...
Ну а як ви їй сказали, я йду в монастир? Жигулі свої, чуєте, як дівчата жартують? Жигулі свої лишайте. Знаю, що монастирі ставлять на намолених місцях. Це особливе місце. А як ви бо самі, бо як волонтерки сюди з, з голо... Розкажіть, будь ласка, про сім'ю свою. Кажете, що чоловік п'яниця був, так? Зараз такий час скрутний, так, війна. І все. Дають люди такі, як ви, якесь трактування, якось це пояснюють, якось людям допомагають духовно. Що ви думаєте взагалі про це все?
Він самий пішов туди десь по Росії, та женився много раз, та й далі не знав де.
То треба якось заслужити, щоб вам подзвонили.
Що приходили, просто там дівчата приходили, там з мамою посварилася. Побула пару місяців, помирилася з мамою і залишила, пішла.
А дочка в скільки років прийшла в монастир?
Після восьмого класу.
Ну, ще були хлопці молоді, ходили хлопці, то скоріше проходило сінокос. Ну, а тепер вже того року, цього року нема.
А я не казала, бо вона йшла в монастир, вона сама, вона, вона була така молитвенна від малої.
А можна щось приватне вас запитати?
І вони їх сюди привезли, поклали їм вагончик желізний.
Тут нічого не було.
Нічого, одна гора.
Коли ми їхали у Зарічево, я, чесно кажучи, не збиралася знімати окрему програму про монастир. Але коли ми сюди потрапили, я зрозуміла, неможливо не розповісти про нього все. Це як держава у державі. Держава, яка існує самостійно і має свої закони, свої принципи і устрій життя.
Це дробинки, я беру там, де.
Це получився.
Максимчик, от.
<laughs>
Я вивчена.
Як матушка.
Е, ось, ось сюди. Ой, сей, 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 пойте, пой. О, це для них саме ліпше. Не бійтеся, ні, трубе, сей, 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 сей. Пойте, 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 бе, борька, борька. Маленький, ну, їж.
Я знаю, що монастирі ставлять на намолених місцях. Це особливе місце.
Монастир заснувався у дві тисячі сьомому році. Тут був, тут був дерев'яний крест. Я такий батюшка, отець Сесилій Керецман. Він служить зараз у кафедра... у соборі у Росвигові в Мукачеві. Він з цього села. Він був ще семінарістом. І він звернувся у Ракошину, там до отця архімандрита Митрофана, що, що ну, каже, всюди на Закарпатті, в кожному районі є монастир. А у нас, каже, немає. Ну, він сказав, щоб, щоб був монастир, треба, щоб люди виділили якусь землю. Ну, він, як от, звернувся до голови села, і зібралася сесія, і виділили землю. Ну, і пішли потім з тим до владики, владика благословив жіночий монастир на честь Марії, Марії Магдалини.
Ну і в дві тисячі сьомому році заклали дерев'яний перший крест. Після того три роки це місто так було, тільки був крестик і нічого не було. У дві тисячі десятому році розпочалося будівництво. То поки знайшли монахинь, хто буде, то тут треба, ну, як було, щоб роки були в монастирі, щоб знав, ну, щоб, щоб почалася розбудова. Ну і так вже, вже чотирнадцять років тут проходить будівництво.
Ви зарічівські, так?
Ні, ми лише прийшли на допомогу.
Не місні, але ми приходимо сюди допомагати.
А де- звідки приходите?
Із з Перечинщини, з Тур'я Бистрої, з Тур'я, да, з Тур'я Поляни.
З Туря Бистрої. Цікаво, а як ви по самі, бо як волонтерки сюди з, з голо...
Да, да, почти. <laughs>
А,
Нас запрошують, матушка подзвонить, якщо дівчата маєте змогу, маєте силу, прийдіть нам, бо нам треба допомога. Ну і ми йдемо.
Ні, та тут вивезли двох матушок, матушку Варвару і матушку Антонію, сюди привезли на гору, і вони тут починали.
І вони їх сюди привезли, поклали їм вагончик желізний.
тут нічого не було.
Гора, пуста гора.
Нічого, одна гора.
Чому сюди? Тут особливе місце якесь намолене. Чому? Ну, стільки є всяких.
Ні, воно не було намелено. Воно не було намолено. Місто просто на Закарпаттю е, по тих місцях, от, на, наприклад, Хущина, Тячівщина, Іршавщина, там дуже багато є монастирів. А на Перечинщині нема. Так рішили, що нам треба поставити на Перечинщині жіночий монастир. І матушка Варвара, і матушка Антонія почали все з нуля.
Ця гора, на якій ми зараз знаходимося, вона називалася колись Голиця. Голиця вона називалася тому, що на ній абсолютно нічого не росло, навіть трава. І от уявіть собі історія. Коли побудували монастир і відбувалася перша служба, ударив страшний грім і блискавка. І від того часу ця земля ніби отримала благословення.
Там все садиме на неї, все, і, і як, рібку, як крумплі, чи як, я кажу так, картоплю. <laughs> А, і крумпля, да.
Крумплі, так, по-нашому, так.
І, і кукурудзу, да, і цибулю, і пасулю, ну там все, ми садимо собі, маємо огород, маємо одну коровку, маємо чотири овечки. Ми сіяли там на полі, тут поле, там, ми сіяли пшеничку. Ну, потім нам, яка ти, земля пуста, ну, такий був слабий урожай.
Не дуже родила.
Ну, і щоб одно, і той комбайна нема вже тут у селі. То ми вирішили, ми то поле так сітку обгородили, там овечки пасуть. Чотири овечки, у них є маленькі ягнятка, і вони там випасують, щоб не заросло ліс, щоб не було там терня, щоб знову не було, бо тому були прочистили собі поле на пшеницю.
Баранчикам не можна давати зерна лише раз на день. За те, що ну, вони теж можуть переїдатися, і теж, ну, добре, теж потім жири у них у то, то, то є.
А у баранчиків яка доля?
Всі чотири овечки, а баранчики теж ми так здаємо, як кажуть, туди, туди на м'ясо.
На м'ясо.
Маленькі. Ну, то не тепер. Баранчики здаємо пізно, осінню вже. Не тепер маленькі. А чотири овечки собі оставляємо. Та буває, що десь так зготовимо такої десь, ну, я знаю, або курочку, або щось таке, ну, для хлопців. А тепер нема кому готувати, робочих нема.
Ну так.
Тому так все туди, то то.
Так.
А от такі у них яслі, щоб сіно не розтягали. Так вони сплять собі ту і там, бо їх там, ну, як кажуть, їх лише чотири, а коли малі ягнятка, тепер уже в даний час, що ні, не тісно.
Їм не тісно тут?
А вони, романівська порода, у них по двоє ягняток. Боречка, де, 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 де. Цайку, цай, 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 фу-фу. Трубе. Фу-фу, ось сюди. Ой. Ну, пойте, пойте, їж. О, це для них саме ліпше. Не бійтеся, ні, трубе, цай, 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 цай. Пойте, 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 бе, Борька, Борька, маленькі, ну вони ще маленькі, їх аж осінню вже треба продавати, коли виростуть. Продаємо овечки, свиночки, гроші наскладаємо, дрова купляємо.
Угу.
Ну, і треба три машини для храму і дві машини для корпусу.
Скільки років маєте?
сімдесят два.
сімдесят два. Та ви ще молодичка.
Так.
А, а скільки років із тих сімдесят два ви у монастирі?
Ну, як ми були в Углі, матушка ігуменя Варвара, я і матушка Афанасія, ми раніше були в Углі монастирі, там ми жили вісімнадцять років. Потім нас сюди вже владика направив, по послушанню.
Я там була двадцять сім років.
Ну, там, да.
У тій углі, углі, так?
Да.
Ви там були двадцять сім років, а
Да.
А потім уже сюди переїхала теж
потім уже
двадцять сім років.
до нас. Вона же старенька.
двадцять вісім років мені було, коли я пішов в монастир.
у тридцять вісім років ви пішли.
Да, тридцять вісім пішла в монастир, да, в дев'яностому році.
А от мені цікаво, матушка, скажіть, от що людина, що, що має спонукати людиною, яка приходить із звичайного такого життя, чи може щось сталося, чи м, якісь переос-, переосмислення якісь?
Нічого не сталося. Мона, монахині мене дуже просили, я їх пошк... думаю, Христос призивав апостолу, та вони мене призивають, і я йду ним.
А до тридцять вісім років у такому звичайному житті що ви робили? Розкажіть, будь ласка, про сім'ю свою. Кажете, що чоловік п'яниця був, так?
Та й добре, що пішли сте, та й не варто було. А де дочка зараз ваша?
А та він самий пішов туди десь по Росії, та женився много раз, та й далі не знав, де є.
А дочка де є ваша?
Дочка теж в монастирі.
Тут? Чи в іншому?
Тут.
Тут. А до тридцяти восьми років ви ж там в Углі, ви ж працювали десь?
Ну, я ходила по заробках.
Жили дома, дома. О, все село.
А де? де? Там десь по сусідніх селах?
Ну, на Україну туди, бураки сапати, десь що туди, льон собирати.
На Східну Україну.
М.
Ясно. А дочка ваша, як вона віднеслася до того, коли ви пішли? Вона ж уже була доросленька, напевно. Як вона віднесла?
Ну, там в мене брат був, у нас з братом була.
Так. Ну, а як ви їй сказали? Я йду в монастир.
Угу.
Так було?
Так.
А вона що?
А я не казала, бо вона йшла в монастир, вона сама. Вона була така молитвенна від малої, а там брат жив близько, там у брата були м, ч- теж діточки, і вона з ними туди гралася. З ними у них жила, брата моя.
У рідного брата. Він і дотепер ще там живе у Углі?
Живе брат.
А, живе брат.
Живе.
Мій брат.
А він вас навідує?
Ну, так вже навідує та дзвонить.
А коли ви бачили його останній раз?
А я була, я туди осінню та бачила. Ма. Та так він не, не, не ходить нікуди, він вже в пенсії.
А скільки йому років? Він старший чи молодший?
Ну, п'ять років від мене молодший.
Молодший, так? Так що ви час від часу навідуєтесь туди в Углю до себе на, ро- на батьківщину?
Ну, я часто не навідую, бо вже не, немає сили. Десь ігуменя і десь, десь та мені пойду.
Бере вас з собою, так?
М.
Ясно.
От. Тут у нас курочка, курочка і кролика. Тут закривати тільки. От маємо такі маленькі кролики тут.
Ого, так у вас багато.
Тут маленькі кролики, вони їдять зерно, їдять бурачок. Ой, ось. Беріть, кошкайте, щоб у вас не. Позіруйте, тьоті. <laughs> Це маленькі. Тут є мама з маленькими, ще, вони ще менші. Ну, кролик як місяць мама з ними, а через місяць маму забираємо одну. А це друга. От там вони є маленькі. На, я тобі дам їсти.
Дуже хочу щось запитати. Мені інтересно, мені зараз в голову прийшло. От кролики, їх щоб з'їсти, їх же треба вбити, правильно?
Ну, ну, ми не, ми не вбиваємо.
Хто це робить? А що робите?
Ми продаємо живим весом. Нас, ми їх тримаємо за те, що тут є жінки, вони беруть дітям.
Ага, ви просто їх продаєте.
У монастирі трапеза рибна і молочна. Ну, яйце, риба, молоко.
А от свиночки, наприклад, ми теж так віддаємо, ну, да, або в м'ясокомбінат десь, ми так договарюємо.
Ви...
Маємо їх за те, що в нас є, остається крумпля маленька, бурячок, остає диня, кабачки, ну, сім'я, про себе кабачки. Ну, огірок десь остає, ну так для відходу. Ну, з кухні якісь там помої та свиночкам.
А можна щось приватне вас запитати?
Ну,
От ви, скільки вам було років, коли ви сюди, ну, коли взагалі ви в монастир потрапили?
взагалі, коли, коли я пішла в монастир в дев'яносто другому році, мені було шістнадцять років, після школи. І матушка Варвара теж так само.
А от коли ви сказали батькам своїм, я йду в монастир, ви, ну, вони, ну, вони питали, чому таке рішення?
Не хотіли.
Інші діти йдуть вчитися в інститут, в університет.
Ну, так, а я, мені просто, я знав, мені любилося.
Ну, вони задавали вам запитання?
Знаєте,
Вони, релігі... ну, вони мають відношення якесь до церкви?
не хотіли, не хотіли.
Що вони, чим батьки?
У мене мама тільки була, вона не хотіла, вона боялася, каже, що о, ти підеш, потім, якщо ти не витримаєш і залишиш, то буде великий гріх. А я кажу, та я не залишу, мені то любиться. Ну, то так нравилося. Знаєте, то є то от Боже призвання. Ну, є лікарі, є вчителі, ну, так як ви теж маєте свою професію. От бачите, так то є Боже призвання. Хто на що родився? Розумієте?
У вас ніколи не було такого, ну, в людини ж всякі бувають стани, бувають розпачі, буває...
Ну, іскушення для монахів має велике іскушення для мирян.
У вас... Е,
За те, що без сетиць людина йде на благое діло.
і не було жодного разу так, щоб ви... Бо я не вірю, що буває так, щоб прожи...
А типу, щоб пожаліла.
да, що прожила людина життя, всякі ж думки приходять.
Ні. Ніколи, я ніколи не жаліла і ніколи не пожалію. За те, що, ну, я знаю, то є моє. Розумієте? Я місто любила з початку. У нас там монастир в Углі, коли розпочинався, то ми ходили матушкам допомагати, ми бачили, як вони трудяться. Ну, нам то любилося, я знаю. Потім ми сюди прийшли, ми тут уже чотирнадцять років. Ми розуміємо, то монастир. То є, як я вже казала, не наш дім, то є Божий дім. Ми трудимося, слава Богу.
Так що ви почуваєте себе на своєму місці.
Да, нормально. То треба родитися. То треба родитися.
Так, ну, напевно, так.
Людина не може бути в монастирі піти з якоїсь причини. За те, що та причина пройде і вона оставить монастир. Були такі, да, були такі случаї.
Ну, буває деколи, знаєте, щось стан, трагедія якась.
Да, ну не побудуть мало. В нас у Вуглі, ну тут не було такого, а в Вуглі було. Що приходили просто там, дівчата приходили, там з мамою посварилася. Побула пару місяців, помирилася з мамою і залишила. Пішла. Ну, сразу монастирі не дають одежду монашеську, там приходиться спитательний, да, да, спитательний там вже якийсь час, там буде там півроку, рік, вже вже так уже, якщо людина побачить, буде вона чи не буде вона.
Треба термін.
Ну, я да, ну хто приходив із свого желання, всі осталися. Людина, вона, да, вона як
Так що у вас такий колектив уже перевірений. Так приємно йти, трава покошена і пахне дуже конюшина.
Ось, бачите, там поле, яке обробляють монашки. Вони тут на своєму самозабезпеченні, і що би не трапилося з нами у житті, але тут, серед гір, серед краси такої, вони ніколи не пропадуть. А що для вас, е, от, як, ну не хобі, може, відпочинок, дозвілля? Людина не може як робот весь час працювати.
Ну, коли маємо вільний час у монастирі, його дуже мало, <laughs> тому що у нас послушання.
Але буває ж.
Ну, то ми стараємося там, я знаю, що так. Або маленько там відпочити, полежати, там, поспати, там, там півгодинки, ну, до години. Ну, або якусь книжку почитати, щось таке.
А що читаєте?
Та всяке життя святих. Є такі книжечки життя, як, як раніше подвизалися старці, як мучеників за Христа мучили. Ну, книжок дуже багато є таких.
Рукоділлям теж маєте право займатися, вишивати, в'язати.
Да, маємо собі, але да, наша матушка ігуменя знає ризи шити, але ми не маємо часу просто. Чотки ми знаємо робити. Ну, всяче таке, вишивати щось таке, ну, щось там. А у нас, у нас дуже мало, ми не вспіваємо, знаєте, просто у нас тільки послушання, що ми не вспіваємо тим займатися.
Ви на всі руки.
Якщо десь там є якесь там, ну, немножко там, кого півгодинки, годинка, то ми там або немножко полежати там, бо треба йти там в храм бігти. Ну, але то дуже рідко. <laughs> Хіба в неділю після літургії, там до вечірні, посуду помиємо, там скоренько там вже дамо там вже худобі, і там чуть-чуть є маленько, там вільний час, там півгодинка, годинка може, ну і все. От сіно це для коровки, для овечок, для зайчиків.
А сіно ви теж самі скирдуєте. А хто косить?
Ну так. Ну так, знаєте, того року не дуже тяжко косили, бо вже старі чоловіки ся повставали, а старі чоловіки вони довго косять. Ну, ще були хлопці молоді, ходили хлопці, то скоріше проходило сінокос. Ну, а тепер вже того року, цього року нема хлопців. Ну, то приходять так, чоловіки покосять нам там якийсь участочок, ми собі то посушимо, і потім сюди. Ну, чи так, отакі, отакі у нас є, отакі палички, ми на них носимо. От так, ну, у нас тут багато якось там.
Ну, то як граблі ви маєте на увазі, чи...
Ну, граблями ми обертаємо. А на ті то ті палички, от ті палички, на них, ну, на них ми носимо такі кубки сіна великі, от на цих двох паличок.
Ага.
Двоє, одно спереду, двоє, одно ззаду, так, ну. Ну, або десь буває таке, що десь, якщо десь трактор якийсь, якщо є десь хтось вільний, що десь має трактор, бо нам десь має більше завести, якщо має більше. Але так кажу, тепер так тяжко з сінокосом, бо не кому косити.
У мене таке питання.
Так, по чуть-чуть косимо.
От переважна більшість робіт – це все літні такі роботи.
Ну, да.
А от коли зима, таких робіт уже нема. Як ви живете?
Ну, коли зима, то, ну, то треба так, в монастирі все є робота. Просфорки спечи. Рано ввечері треба йти в храм. Рано у пів, от у пів сьомої починаємо молитву, і то аж три години десь продовжує. Там літургія, полуночниця, акафіст. А вечором теж вечірня, утрення, по вечері, теж вечором теж починаємо там у чотири Києва, ну, то взимку. Ну.
То просварки з печі, порядок зробити, в храмі повбирати, ну, то й таке, сніг прометати, худоба їсти хоче, от для неї нема зима літа.
Тобто скучати вам ніколи не доводиться?
Да, а не, ні, ще ні, ще то, то. Даже кочегара ми теж не маємо, ми самі кочегаримо, у нас все, да, кочегарка у нас на дровах.
Ви й кочегарите самі?
У нас і в корпусі котел, і на церкву котел для дров. Да, дрова заготовляємо так само собі.
Ну, дрова то ви не рубаєте, хоч чоловік.
Ну, ну, чоловіки нам порубають, а ми вже собі самі складаємо. Ну.
Боже, які легендарні ви жінки.
Ну, та треба робити. Ну, та, та, так, то всюди так в монастирях, не лише в нас. Ну, да, Господь теж трудився, коли жив на землі. Ісус Христос.
А ще мені от цікаво, зараз такий час скрутний, так, війна і все. І от є, дають люди такі, як ви, якесь трактування, якось це пояснюють, якось людям допомагають духовно. Що ви думаєте взагалі про це все? Які от стільки смертей, так, і та, маленькі діти там гинуть. І все, і думаєш, такі, що ще навіть і не встигли зарішити. І так як люди приходять до Бога, мені здається, що мами тих дітей, вони якось, ну, інакше вірили в Бога, а тепер думають, Боже, де ти був, як то могло таке статися, скільки там діток загинуло.
Ну, ну,
Мені цікаво, як церква пояснює це. От ви особисто, що ви думаєте?
ну, розумієте, ну, діточок помирало без війни, або по хворобі. І кожна мама, коли якесь таке горе станеться, мамі кожній татові, ну, мамі, татові, двом, бо в них одно горе. Їм, ну, ну, якщо вони, якщо таке питання хтось задасть нам, ми кажемо, ну, треба самому подумати, що, ну, воно тепер, да, тепер війна то неправильно, люди неправильно помирають, то війна не має бути. Господь сказав, любіть друг друга, а війна то вже ненависть.
Насильственна смерть, так.
Да, ненависть теж так. А Господь як казав заповідь, треба любити ближнього. Да. То не Божою, то є неправильно. Ну, але старайся людині пояснити, що, ну, якщо б був мирний час, якщо б та дитинка або захворіла, або, розумієте, без, ну, от, без Бога ніхто не народиться на цей світ і ніхто не помре. Бо ми не знаємо, якщо людинка, якщо людина померла, дитинка маленька, вона стає ангеликом. Вона і так ангелик, бо вона ще маленька. А яка от горе любе мусить перенести. Ми не знаємо, Господь нам посилає горе для іспитання. Або для того, щоб людина щось маленько десь стала на добре і вже на добру дорогу. Ну і так якось всякими такими прикладами ми стараємося людям, якщо нас то питають, звичайно, самі ми то, ну, то ми так з всякими прикладами, ну, якби розрадити людину, розговорити, щоб полегшити хоч чуть-чуть. Звісно, що мамі боль то ніколи не пройде, за те, що то її дитина. Просто якщо дитинка захворіє, і мама теж приходить, каже, ну, ну чом то у мене? Каже, ну ми не знаємо, то є Божа тайна. Чом людина помирає у маленькому віці і в, і в дуже-дуже-дуже, яка от, і до ста років люди живуть. То є, от, то є без Бога ми не можемо собі життя не продовжити, не забрати. Розумієте? То є, то є від Бога все. Ну, так стараюся просто прикладами так уже договорити, бо, ну, наприклад, одна жінка, ну, я ж там була в углі, я пам'ятаю, ну, де так, я була на кухні, а старенька матушка так прийшла, жінка дуже плакала, в неї був дуже захворів син.
Вона дуже плакала, давалася молити сюди. Можна сказати, мама та виплакала свого сина, що він виздоровів. Ну, він у нього мав менінгіт дуже поганий. Ви знаєте, що таке? Да.
Звісно. Голо... Да, запалення голови.
Лікарі казали, що да, хлопчик не вижиє. Але Божим чудом жінка молилася, просила Бога, хлопчик вижив. Ну, а тепер потім вже недавно, десь чотири роки назад, я вже, ну, я вже тут вже кілько, там вже він вже взрослий хлопець став, жінка стала вже вдова, бо чоловік помер, а син з невісткою, то її син вигнав з хати. І вона ходила там ще до батюшки, що старенький батюшка живе в Чумаліві, Сергій. І вона до нього ходила, що каже, от каже, мене син каже, ну, каже, помоліться, каже, за нього. Ну, коли він був маленький, Господь його хотів забрати. Ти Бога просила, Бог його тобі лишив. Мусиш уже претерпіти, як є. Вона твоя дитина, ти мусиш там не обіжатися. Знаєте, що є всякий приклад, ми не знаємо, чого Господь забирає в маленькому віці. Може, та людина виросте чимось, ну, не так, як має бути, щоб душа не пропала, Боженько може забрати в маленькому віці. Може, якась просто хвороба, може, щось там, щось по наслідству, може, десь якісь, якісь ген, гени є, що людина маленька захворіє, там щось передасть. Ну, ну то таке, знаєте, то є Божа тайна. Ми не знаємо. Монастир то не є мій дім, ні, ні дім там нашого архієрея, ні дім нашої матушки ігумені, ні чийсь дім. Це є Бож, Божий дім. Нас всіх не буде, але церква останеться. Отак по православному, то так правильно, так учив Ісус Христос.